Вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. І це відео для тих, хто а, в Польщі працював а, з українців, а тепер не працює з тих чи інших причин. Е, ця ситуація, в принципі, <clears throat> ну, не повинна лякати. Чому? Тому що, ну, взагалі-то так будь-якої праці багато, але ми не для того, щоб виконувати будь-яку, правда? Нам треба щось подумати і, скажімо так, перетворити, трансформувати виклик на можливість, правда? І в Польщі є, дійсно є можливості, щоб таку ситуацію використати для себе як в найкращому вигляді. Бо, по-перше, можна задуматися про свою справу. Так? Ну, принаймні, ви не будете залежати від когось, хто може прийняти рішення, щоб вас звільнити так чи інакше. Або коли ви будете вже в такому стані, що й сам, самі захочете піти, так? Ну, це, це така ситуація типова, ну а чому ні? Ну, бо, і знаєте, тут скаржитися ні на кого нема чого, бо, ну, кожен, кожен, хто має бізнес, так, він думає перш за все про свої прибутки, про їх збільшення, про зменшення видатків, ну і все таке інше. І на тому полягає бізнес. Тому, ну, якби наймаючись, треба це розуміти і не скаржитися, а просто розуміти це, так, що куди ви йдете і що там може чекати. Тому в будь-якому разі, в будь-якому разі не треба цілий час розраховувати на якісь допомоги, не, тим, ну, тим не менше, в Польщі, якщо ви часом, ну, якби перестали працювати, ви можете отримав-, отримувати допомогу як особа безроботна, так, зареєструвавшись там в уженді праці в повітовим. І, в принципі, якщо ви, якщо ви а, працювали принаймні рік а, за мінімальну якнайменшу зарплату, так, мінімальну крайову, то ви можете розраховувати на допомогу по безробіттю цьому там максимально до року. І якщо вас звільнили з ініціативи роботодавця, так, не з вашої вини якоїсь там, то ви одразу можете отримати допомогу, як звернутися, а якщо самі пішли, то там через три місяці. Ця, ця допомога, вона там, ну, якби вона Десь там до ну, максимально вона доходить там, ну, практично до половини мінімальної зарплати, але, ну, щоб ви розуміли, так, десь, скажімо так, сорок відсотків. От. Ну і там перші три місяці вона трохи більше, далі вона трохи менша. От, ну і взагалі-то я що хотіла сказати, що людина, ну, не залишається зовсім без коштів, так, щось там, якась, якась копійка буде на підтримання, і дуже дякуємо за це державі Польща. Е, значить, але треба думати, що далі, так, і далі, в принципі, я, ну, в мене є окреме записане відео, де, де ви можете е, скористатися з цієї ситуації, і коли ви зареєструвалися як особа безроботна, ви можете пробувати почати якийсь свій, хоч невеличкий, може, бізнес, і розраховувати навіть на дотацію, яку не треба буде повертати, на дотацію там десь до п'ятдесяти тисяч злотих. Значить, ну, для, для цього подивіться, сьогодні записано, воно буквально тут рядышком це відео, яке стосується цих дотацій. Так? От. Ну, а взагалі-то я хочу сказати, що, ну, не треба, коли, я вважаю так, що коли людина, ну, опинилася в такій ситуації, що вона не працює якийсь час і в неї немає на цю хвилину, так, якихось рішень щодо подальшого, то не треба лякатися і отримувати цей статус, тому що <clears throat> коли ви отримаєте статус безроботного, то, безробітного, то <clears throat> ви підписуєте, що ви, ну, якби готові в будь-який час, скажімо так, стати до праці. Так, ви коли робите цей внесок, то ви там це підписуєте, бо інакше вас, ну, якби не можна бути безроботним, так просто бути, ну і бути, так. От, значить, що це значить? Це значить, що вам будуть, будуть пропонувати, так, ну і там вже треба буде, буде говорити, що, що і як, яка там праця і так далі, але, ну, треба бути готовим до того, що вам, можливо, ну, з вами будуть працювати, будуть, будуть пропонувати, і треба бути готовим, так, до цього, що, ну, якби, як ви бачите, так, тобто, от, тому що, ну, ви можете відмовитися, ясна річ, від будь-чого, але, ну, тоді допомогу можуть забрати, от і все. Е, скажімо так, але <clears throat> я що хочу сказати, ви, коли реєструєтеся як особа безроботна, в цьому нічого такого аж негативного немає, бо, ну, е, Ви ж могли втратити взагалі-то працю, так, не, не, не з власної вини. І підписуючи оцю якби заяву, що ви готові цілий час якби приступити до праці, ви взагалі-то, ну, у вас дійсно статус особи, яка, ну, готова до цього. Тобто ви взагалі-то, як ви виглядаєте, скажімо так, перед державою, щоб ви не думали, що ви виглядаєте як якийсь там, ну, ну, в якомусь негативному сенсі, бо ви, напроти, ви, ви втратили, але, ну, чи там якось пішли чомусь, то, але ж ви, ви готові так далі працювати, ви це підписуєте, і навіть цей статус безроботного це підтверджує, що ви цілий час готові. Інша річ, до цього, до чого ви готові, так, ну і тут, <clears throat> тут, скажімо так, що з цього можна скористатися в тому сенсі, що подумати не про подальшу якусь працю, щоб не залежати ні від кого, а про щось своє власне, навіть маленьке, але своє власне. Бо держава допомагає навіть на, як я сказала, так, на <clears throat> відкриття справи. Для цього, до речі, вона, ця дотація, вона пропонується саме людині, яка, ну, не має праці, яка є особою безроботною, так, і саме ця людина може отримати допомогу від держави безповоротну, але треба, <clears throat> треба до цього, ну, щоб людина не, не займалася, так, там, якийсь час цією підприємницькою діяльністю в Польщі, так, треба, щоб не займалася. Ну, і отакі, отакі от вимоги. Тобто, <clears throat> що я хотіла сказати, що в сенсі от, отакі, якби є можливості для підтримки, просто ясна річ, що не треба цілий час розраховувати на ці допомоги, бо в будь-який час ці допомоги може не стати, і, ну, з тієї чи іншої причини там запропонують, так, а ви не захочете там якусь працю, наприклад, чи вона вам там не підходить, давайте максимально там всі свої, там, які є дипломи, там сертифікати і все таке інше, все, що ви маєте, доєднуйте до справи і якби, щоб були можливості. От. Е, до речі, є можливість навіть підтримує, як ще підтримує держава, ви, ну, якщо вам треба бути, буде, бути, проходити нострифікацію вашого диплому, наприклад, в Польщі, то навіть держава може взяти на себе оці витрати, бо це не дешева річ, так? А, дипломи, які отримані після дві тисячі шостого року в Україні, так, вони потребують нострифікації. Там до якогось місяця, ну, так, дві тисячі шостий рік загугліть, то там є відповідь. Значить, якщо диплом до дві тисячі шостого року, взагалі цей диплом нострифікувати не треба. І я Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. Я зніму окреме відео щодо дипломів, які не треба нострифікувати, як їх можна підтвердити в Польщі, і вони будуть, ну, будуть тут мати таку ж силу, як в Україні. Тобто ви вважаєтеся як особа дипломована, так, яка має вищу освіту в певній, в певній, скажімо так, галузі. Тому е, можливості завжди з нами. Ще раз повторюю, що ми тут для того, щоб виклики перетворювати у можливості. Пока.